Привітик, незнайомець, я Flowey, ти милий. Впав під землю, не біда, скажу дещо і як. Ти маєш почути пару історій, але скажу тут непогано. Чи може бути погано там, де є квіточок милий? Ти бачиш, знаю я, що у тебе хороша душа. Відчуваю мій обов'язок навчити тебе, як тут все працює. Так поїхали! Підземний світ прекрасний, адже любові тут немає кінця. Пливи вперед і отримай кохання квітки назавжди. Ф Л О і, звичайно, ви з тобою до кінця. Так запам'ятай ім'я Flowey. Найкращий друг твій я. Забудь свої всі страхи, що тихо тут зрозумієш. Хвилювання геть, мій новий друг, ти лише радість тут знайдеш. Оскільки близькі ми так, скажу, що знаю я. Душі твоїй потрібне кохання, як квіткам потрібна вода. Ти бачиш, знаю я, що у тебе хороша душа. Так як ми тепер найкращі друзі, я хочу показати тобі шлях. Так поїхали! Підземний світ прекрасний, адже любові тут немає кінця. Пливи вперед і отримай кохання квітки назавжди. Ф Л О і, звичайно, ви з тобою до кінця. Так запам'ятай ім'я Flowey. Найкращий друг твій я. Ти ідіот, убий або будеш убитий. Не заспокоїться моя душа. Я є король, ні, я наче Бог. Нікому тебе не врятувати. Помри, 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 помри. О Боже, це безперечно неочікувано. Но ми все ще найкращі друзі. Побачимось!